Всім привіт! Я вам говорив, що я хотів зробити оцю схему вольтметра постоянного тока на польовиках для оцього прибора. Але він не підходить мені. Тут такі пределы, що не підходять. Я зробив от на оцьому. Всунув сюди цю схему. Це дешевий китайський стрілочний прибор. Він є в продажі. Я не пам'ятаю, скільки він стоїть. Ну, дуже дешево. Дивіться, шкала у мене тут пределы. От його схема. От його схема. Він простий. І у мене пределы, ось вони розписані. 0,25, 1, 5, 25 і 100 вольт. Тут там 5 переключень. Так? Тут теж я зробив. Дивіться, ну це я щоб не путатися, щоб запомнити, <laughs> які. Понаклеював просто пределы, переробив, я покажу як. 0,25, 1, 5, 25, 10. І шкала, що саме інтересне, не треба її градуювати, вона підходить. Он, 250, 50 і 10. От, якраз те, що мені треба. Все воно підходить. От, подивіться, вже все зроблено. Якби я робив оцю схему з нуля, то там треба було ну, градуювати. Тут сказано стрілочний прибор на 50 мікроампер і потім все градуювати. Оцю штуку я викинув, мені не треба переключення туди-сюди. І в настройки у мене, я далі там покажу настройку, оцього резистора не треба, оказалось. А так все заработало прекрасно. І замісто польовиків КП-303А я примінив BF 245C, це аналог. І що тут? А, діод замісто D18 я примінив германію 1К60. І отут замісто 10 мегаом у мене вийшло 1. Я потім розкажу, як це. От. І виносна головка у мене вийшла от така. От. От схема виносної головки. Ну, по цій схемі зроблено. От я для неї приготував вже, ну, якби від електронної сигарети такий екран. Але цей екран я, може, його і не буду ставити. Далі я покажу, В чому справа? От, як я строїв цей прибор. Я строїв по цьому прибору. Ну, це в мене найточніший, можна сказати. І тут написано, от, в кінці, при налажуванні оцього треба виставити стрілку на 0 оцим, він виставляється. І далі на першому пределі на оцьому 0,25 подаєш 0,25 вольта. Я по цьому виставив, і стрілка должна бути на кінці шкали. Ну, там підбирається оцим резистором, який мені не нужен був, і оцим. Де взяти 0,25 вольта? От акумулятор 3,7 вольта, резистор 50 кОм, і я ним виставляю 0,25 на оцьому приборі. От предел 2 вольта, 0,250 вольта. Це перший предел оцього прибора. Давайте зараз замісто оцього підключимо цей. Включаємо його. От. І треба виставити стрілку. Стоп, стоп, стоп. На 0. Так, трошки неудобно. О. Все. І от наші 250 мВ. Перший предел 0,25 і стрілка на кінець. Отаким образом він настроєний. Це по постоянному току. Далі теоретично, ну, ми зараз провіримо. От ця схема у мене намальована більш так. Оце резистивний ділитель. Ну, він там крутий. 1,6 мегаома, 8,2, 2, 2, там і менше. Я далі його покажу, там, коли відкриємо прибор. Він настраюється тільки на першому діапазоні. Далі все должно совпасти. Якщо ви все правильно підберете оці резистори. Тепер ставимо по цьому прибору 1 вольт. І от предел 1 вольт у мене показує отак. Чуть-чуть там не доходить. Слідуючий предел у нас 5 вольт. От 5 вольт я виставляю із цього блока питания. Зараз провіряємо на цьому діапазоні. 5. І отак у мене вийшло. Як тут убрати цю? От, і так далі. 25 і 100 вольт. Ну, в мене немає таких напряжень зараз, щоб подати. Це не важно. Я думаю, що я тут все правильно зробив. Я підбирав оці резистори. Якщо їх посчитати всі там послідовно, я отак замірять, там должно бути 12,73 мегаома. Я заміряв цим прибором, у мене є тут Ось така шкала 20 мегаом, 200. Все совпало. А тепер я покажу вам конструкцію внутрі, як він класно підходить оцей прибор для цієї схеми. Ось як виглядає сама конструкція. Оці два транзистора тут навісним таким монтажом. Ці конденсатори, це все підійшло. Оце було у приборі для виставлення нуля на оми. Воно в мене зараз працює. Ну, ось оця установка нуля. А саме основне оцей резистивний ділитель. Тут ви бачите, що тут два резистора, це 2 мегаома. А тут ось аж 4, це 8,2 мегаома. От оцей резистор мені прийшлось зробити аж із 4. Бо в мене нема такого на 8,2. Є там, оце 20 кілоом тут, ну, по одному тут. Оцей прийшлось підібрати. Перший, бачите, со зв'язочкою. 1,6 мегаома, він такий, як і тут. І тут я ще додав, ну це в процесі настройки. Це підключена головка виносна. От. І акумулятори, як в мене вийшло, два акумулятора від електронної сигарети, ну тільки вони, бачите, плоскі. Круглі два штуки сюди не влазять. І отаким образом я пінопластом підложив. От. Один, і якби тут пінопласт теж. Тут була батарейка, ну ви поняли. І отак, щоб не болталось, просто підложений пінопласт. Ну, це треба все заклеїти. І все, цей прибор ідеально підходить. Там прийшлось тільки чуть-чуть дорожки в некоторых местах перерізати. І в одному місці прийшлось соединити, тому що, от дивіться, це все совпадає, три резистора, а мені треба було ще два додати. І я взяв, бачите, ось із перемінки один контакт. От. Все дуже легко. Ну і тут додав резистори. Оця схема, це схема цього прибора, вона дуже хорошо підходить для цієї схеми на польовиках. Тепер давайте побачимо, як він працює на ВЧ. Тут стоїть зараз кварц 443, кварцевий генератор на одному транзисторі, немає емітерного повторителя, так що я зробив 443, щоб дивитись по осцилографу. Але осцилограф садить сигнал, а ці не садять. От ми зараз зрівняємо оцей і оцей прибор. От я підключив прибор. Зараз у нас 5, ділення 5, шкала 50, середня оця. Ну, проградуїрована тільки верхня. І показує 2,8. Чуть менше 2,8 вольта. Цей показує 2,88. От, з цією головкою. Генератор, ну хай 10 МГц. Показує тут 185, оцей прибор з цією головкою. А тут показує 150 мВ. Ну, десь отак. Це ще неізвісно, чи цей точно показує, я не уверений. Ну, осцилограф десь теж показує отак і в таких пределах десь. Ну от осцилограф показує 162, 160, ось, бачите, міняється 165. Так що десь цей 150 показав, цей 180. Так що десь воно так і є. На остальних пределах теж правильно. Тепер поговоримо про оці головки. Чого я не хочу ставити оцей екран, якби. От, беремо і міряємо ёмкость. Зараз показує 2 пікофарада, 1 пікофарад оці провода. Ну хорошо, 1 пікофарад віднімемо. Зараз підключимо цей датчик. Він показує 9 пікофарад. Ну, мінус 1, 8. Підключив цю головку детекторну 53. 53, ну 54, мінус 1, 53 пікофарада. 53 і 8. Я думаю, що це із-за цього екрану. От, якщо сюди поставити оцей екран, то теж увеличится емкость. Так що і навіть з такою емкостью я провіряв, цей щуп прекрасно працює, настраює. Я вам говорив, що там ЄСу провіряв. Тепер давайте оцей датчик, да? Оцей. Це двохзатворний польовик, пам'ятаєте, я йому робив таку штуку, але отут екран теж не підключений. От давайте підключимо його і заміряємо, яка ёмкость буде. От, підключив. І дивіться. 3 пікофарада, мінус 1 на провода, 2. 2 піка. Ну от, підведемо итог. В результаті дешевий китайський прибор дуже хорошо підходить для цієї схеми на польовиках, я вже говорив. Тут мінімум перестройки, все, шкала вже проградуирована именно під пределы цього вольтметра. Ну і в результаті ви получаєте вольтметр постоянного тока отличный з високим входным сопротивлением. Ну і ВЧ вольтметр із приемлемою точністю для нас, радіолюбителів. От. І на ньому буде легко строїти контура там в резонанс, тому що це стрілочний, наглядно видно. Рідко у моїй практиці треба от точне прямо значення, яке там показує ВЧ вольтметр. А в основному по максимуму і чи є сигнал, в яких пределах, ну, ви самі знаєте із практики. Так, я вирішив провірити без екрана, яка ёмкость. 52 пікофарада. Значить, це не екран, це сама схема, треба провірити. На входну ёмкость влияє оцей резистор. Діло в тому, що ці головки зроблені по різним схемам. Одна така для стрілочного, а для цифрового така. Тут 100 кОм, а тут 10 мегаом. Ну, у мене 1 мегаом. І тут 9 Ом, ой, 8 пікофарад, а тут щось там 56. От. Я пробував і міняти діоди, конденсатор, нічого не впливає, тільки впливає оцей резистор. Я його чуть-чуть увеличив, і ёмкость стала 33, ну 32 пікофарада. От. Коли я оцей резистор увеличив там 100 кілом, я поставив 200, 220, по-моєму, слідуючий номінал у мене був. І от ёмкость сразу змінилась. Менше стала ёмкость, а екран тут не при чому. Так що я зря на нього <laughs> наїжджав. Я все поставив назад. Ну, от така нова інформація. Десь я бачив статтю, що цей резистор, він підбирається для кожного прибора. Ну, в моєму случаї треба подати якийсь определенний сигнал. Зараз і цей, і цей показують однаково вже. Ну, показання однакові у них. Це у цифрового були завишені трошки, тепер однаково. В цьому приборчику є генератор. От я поставив 2 МГц. Це 2 МГц генератор. Цей показує 1,849, 1,85. Цей показує почти 2 вольта, ну 1,95, не 2, да, тому що от тут видно. Отак треба дивитись. Ага. Практично однаково показують. Мене устраює така точність. Коли підключаєш осцилограф, він показує 1,2 вольта. Але Коли ще підключаєш паралельно оцей, тільки осцилограф підключаєш, напряження падає, да, до 1,2. Осцилограф саде, а ці не садять. От прийшла така посилочка мені, це 2600 резисторів, 130 номіналів. От мені не хватало на мегаоми там для цього прибора. І тепер я підібрав для цього прибора більш точніше ділитель. Оцей ділитель, наприклад, у мене тут замісто 430 було 470. Ну, не було такого номінала. Тут є 430, он, ось він. І 10 мегаом. Якби тут було 8,2. 8,2 я не трогав. Так воно стало 6 з 4. Воно правильне. Ну і 82 замінив, і, по-моєму, 2 мегаома. От. І тепер зараз ось сюди подаю 248. Ну, тут трудно виставити он тим резистором. Ну, і от предел 250 на всю шкалу. Так, щось різкость. Ага. От 1 вольт. І тут 1 вольт. От предел 1 вольт. І тут. Тепер 5,03, ну там трудно виставляти, ну це не важно. І от тут предел 5 на всю шкалу. Дальше 25 буде показувати 5. Все правильно. Ну, в мене просто немає більше що подати, ну, вищого напряження. Я хочу сказати, що от це дуже впливає на точність показань оцей ділитель. Ну, само собою розуміється. Просто не було резисторів, і оце я заказав таку штуку. Я не пам'ятаю, 8 з чим-то євро воно стоїть, швидко прийшло за 6 днів. І тепер у мене є всі номінали. Найшов я 25 вольт. Вот. <laughs> Соєднив. У мене куча цих акумуляторів. 25,1, а тут у мене отак виходить. Чуть-чуть не доходить. Мене устраює така точність, все в порядку. Доробив я цей прибор уже до кінця. Ну, механіку зробив оцей екран, поставив детекторну головку так, як тут. Зробив ну, електронна сигарета і нормальні оці провода вставив, тому що нельзя підключати постійно, щоб була підключена головка ця, тому що в нього входне сопротивлення 10 мегаом, а з підключеною головкою сразу один стає. У цього 10 мегаом входне сопротивление по характеристикам. А ця стаття писалась під оцей. У цього прибора 1 мегаом входне сопротивление, і от для нього 100 кілоом. Нормально буде, а для цього треба більше. Коротше, я розібрався, все нормально. Тепер цей проект закончений. Дуже класний вольтметр получився. Ну і вже закончив головку. Все, пока-пока.